Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Таку характеристику епічному герою дав колись Іван Котляревський. Щодо дрогобицького Енея, то, судячи із суботньої зустрічі, цій команді варто або змінити свою назву, або ж кардинально перекроїти тактику гри. Але про все за порядком. З перших секунд матчу калушани взяли ініціативу у свої руки. Швидкість і контроль шайби дали можливість нашим хлопцям збити з пантелику захист Енея, а тому воротар команди гостей і не сподівався, що за хвилину йому доведеться констатувати першу поразку. Автором першої шайби став Ігор Килибай. Шалена підтримка уболівальників також зіграла свою роль, адже до кінця першого періоду на табло красувався приємний для калушан рахунок чотири нуль. У другому періоді хокеїсти обох команд дещо збавили темп гри. Як результат, прицільних кидків у ворота Дрогобича зменшилось удвічі, зате власні ворота сімнадцятирічний калуський голкіпер Роман Волосянко залишив сухими. Другий період запам'ятався і тим, що на льоду з'явився неординарний гравець під номером п'ятнадцять Настя Карпенко. Цей факт абсолютно перекреслив аксіому про те, що в хокей грають лише справжні чоловіки. І хоча Настя не забила жодної шайби, проте зуміла зробити певну погоду на катку і додати грі незаперечного шарму.
Я вже до цього звикла, це вже не моя перша гра. Я вже займаюся хокеєм близько двох років. І це для мене звична справа, звичне діло виходити з такими чоловіками на лід.
І ніхто, чи з вами поступають чисто так толерантно по, по чоловічому?
Ні, не завжди, але переважно вони ну, якось ставляться до мене так обережніше, тому що бачать, що дівчина на льді, і став, ну, так не травмують, не стараються силовими ударами. А команда взагалі, наші хлопці дуже підтримують, і мені дуже це подобається. Від них підтримка відчувається.
Е, ну, взагалі, е, хокей то не дівчача справа, ну, але чомусь ти вибрала саме цей вид спорту, чому?
Так, це мені дуже подобається, це дуже захоплююче, це такий адреналін, коли ти йдеш на, е, до воріт шайбу, і так хочеться забити, і коли ти забиваєш, е, це такі емоції, такі хвилювання, це такий адреналін, який додає сили і хочеться виходити знову на лід, і не знаю, і це такі емоції, це дуже класно.
У третьому періоді калушани вирішили додати обертів. Лише за неповних п'ять хвилин шайба побувала у воротах дрогобичан тричі. Проте арбітр один гол не зарахував. Гості відчутно посилили оборону і розпочали дещо агресивну гру. В одному з епізодів матчу дрогобицькі хокеїсти так захопилися жорсткою поведінкою щодо двох калуських нападників, що й не помітили третього, який практично безперешкодно розстріляв ворота суперника. Далі шайби йшли одна за другою, і на двадцять другій хвилині третього періоду Марко Кравчук поставив завершальну крапку над «і», забивши одинадцятий переможний гол. Крім Марка Кравчука та Ігоря Калибая, який у цьому матчі закинув три шайби, варто відзначити також прекрасну гру Юрія Сукача, адже він розписався у воротах Енея аж п'ять разів. По одній шайбі забили дрогобицькій команді Любомир Яковина та Степан Гудзоват. Капітан і тренер Енея, до речі, повний тезка одного з калуських гравців, досить позитивно відгукнувся про нашу команду.
Нам завжди приємно в першу чергу пограти хокей. Тим більше з такою командою, як «Калуш», яка заслужено лідирує зараз в західноукраїнській хокейній лізі. Ми знали, що важка буде гра, ми приїхали сюди боротися. І в першу чергу для нас це гра, це задоволення, яке ми отримаємо під час гри. Ми не зважаємо на рахунок, головне це, що ми зіграли без травм. Все-таки в нас вже не, не молоді гравці. На жаль, ковзанки в Дрогобичі немає і такого розвитку, як отримав Калуш за декілька років, Дрогобичу поки що далеко. Тому у нас переважно старші гравці, ваша молодь просто молодці, борються, працюють над собою. Ми можемо лише позаздрити вам.
Тренер калушан Андрій Куць каже, що його підопічні повністю справилися з поставленим перед матчем завданням і заслуговують на аплодисменти.
Ми будемо старатися виграти цю лігу. Ми для цього працюємо, збираємося, і хлопці це розуміють. Ви бачите самі, вони в кожній грі віддаються всі свої сили, щоб виграти ігру. І я їм дякую. Що я можу ще сказати? Тільки велике спасибі.
Я бачу п'ятнадцятий номер, дівчинка у вас, Настя. Е, ну, все-таки це чоловічий вид спорту, чому вона виїжджає на лід і то безстрашно?
Е, Настя – це дівчина, яка вона прийшла до мене і сказала: Андрій Петрович, я хочу грати в хокей. І ми її лишили, і бачите, вона нічим не уступає по характеру хлопця. Що можу сказати? Вона старається, тренується кожну... Вона приїжджає з Франківська на тренування. Ви можете собі... Кожен день дитина їде, щоб потренуватися. Це дуже велике. Це бажання дитини, я тільки за і з радістю їй буду допомагати, щоб вона стала дійсно хокеїсткою.
Перемігши Енея, калушани закріпили за собою лідерську позицію у турнірній таблиці. Зараз на рахунку нашої команди двадцять одне очко, здобуте у восьми матчах. Найближчий конкурент «Львівський експрес», перемігши рівенський фаворит, має дев'ятнадцять очок, проте зіграв на одну гру більше. На третій позиції розташувався Яворівський Явір, у якого вісімнадцять очок. Наступний матч калушани зіграють вдома двадцять четвертого грудня, приймаючи хокейний клуб «Львів», який наразі займає аутсайдерську позицію.